Всім привіт, мене звуть Марина. Працювала на маленькому дроні, на Мавіку. Трохи вирішила змінити напрямок діяльності. Подивилася, ну, побачила рекламу AGRONIX, вирішила спробувати на великій пташці політати. Два тижні тому я проходила теоретичний курс, три дні в нас було теорію. Було дуже цікаво, особливо перший день, коли це була хімія, і коли нам Микола там хімію <laughs> розповідав, то трошки так <laughs> напряжно було для мозку, бо інформації було дуже багато. Ну, потім вже була будова дрону. Відрізняється від того, на якому я літала, але я думаю, ми справимось. Зараз ми в полях літаємо. Я не, не аграрій, але маю там якісь там сорок п'ять соток землі. Це для мене дача, я там відпочиваю від людей, коли мене вже всі там в місті всі дістали, я їду туди і там копирсаюся в землі, в мене там і малинка, і голубика, і суничка, і полуничка. <laughs> Ну, таке, починаючий аграрій. А я, мабуть, це як з татухами там затягує. Чого прийшла сюди, бо захотілося якихось змін, не знаю, там, ну, я ж кажу, маленька пташка вже була, тепер хочеться на великі політати. П'ять хвилин тому я спробувала злітати, ну, в мене з першого разу все, ну, мабуть, тому що вже якось є досвід цього, як злітати, як там повертати, як повертати дрон, як його садити. Ну, так, масштаби вражають, то маленький, цей такий... І шуму від нього більш, то як назойлива муха, я завжди казала, муха летить, то цей такий він масивний. Дякую компанії AGRONIX за надану можливість спробувати себе у цьому. Ну, було дуже цікаво на теоретичній частині, я вже, я вже це, про це казала пану Миколі, що так, це було дуже цікаво і, ну, мабуть, це була така інформація, яку ти ніде не знайдеш. Тому, ну, а зараз ще й політати, то взагалі. <laughs> Дякую за надану можливість.